Скажіть, у що саме ми граємо?
У вовкулаків. Граємо у вовкулаків. Упала ніч. Усе село засинає. Так серед селян Т'єрсельє з'явилися звірі. Якщо не хочете грати, так і скажіть.
У мене ефір за десять хвилин.
Я сьогодні не в гуморі, тому...
Я чекаю дзвінка з офісу, любий.
Я не знаю, скільки це.
Почекаєш трохи?
Що відбувається?
Я не знаю.
Діти?
До льоху!
Хіба дім не був таким раніше?
У мене поганий смак, але не настільки.
Середньовічне село, справжня страта, справжня кров.
А тепер заляпали мене.
Ми у грі, це очевидно.
Ми всі помремо у п'ятнадцятому столітті.
Ви правда прибули з майбутнього? Я художник. Я люблю наряджатися.
Так, я знаю. Як повернутися додому?
Щоб виграти партію, треба викрити усіх вовкулаків і знищити їх, перш ніж вони знищать нас. Це так по-сімейному.
А де Лулу?
Ходімо.
А завтра ми повернемось додому, обіцяю. Звірі близько.
Тримайся, друже.
Не витягуй стрілу!
А, добре.
І більше не торкатися.